Да.
Будемо починати, да? А потім доєднаються інші діти.
Мама.
Давайте помашемо один одному, поприві... привітаємо один одного. Доброго дня, діти!
Мам, мне это нужно.
Чекаємо маму. Дашуня, прийшла мама?
Іду, йду.
О, вот, хорошо. Діти, я дуже рада вас сьогодні бачити. Дуже-дуже. Чекали вже чекали, дочекались нарешті, да? Ви знаєте, я сьогодні хочу з вами про декого поговорити, але спочатку скажіть мені, будь ласка, ви вчора з Оленою Юрівною про кого балакали?
Такого.
Діти, сідаємо рівненько, да? Не відволікаємо ні себе, ні інших.
Даша.
Сашуня, сідай.
Не балуйся.
Про кого ви вчора з Оленою Юрівною розмовляли?
Повтори.
Так, молодці, про тварин, як вони зимують, да?
Санта.
Так, про тварин, як вони зимують. А я сьогодні вам пропоную, щоб ви відгадали, про кого ми будемо сьогодні з вами балакати. От слухайте уважно, я прочитаю вам декілька загадок. Ось слухайте. Маленький хлопчик у сірій світині. По дворах стрибає і крихти збирає. Хто це, як ви вважаєте? Такий маленький, сіренький, він стрибає і зернятка, зернятка, зернятка збирає.
Заяц. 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 Голубей.
Правильно, це горобчик.
Сядь.
Це горобчик, він стрибає. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються?
Синички.
Синичка.
Молодець, мама з Даші. Це синички, звісно, молодці. Діти, як ви вважаєте, про кого ми сьогодні будемо з вами розмовляти?
Про кого?
По животных.
Про, про пташку.
Петушок.
Про пташок. Добре, про пташок. Пташки бувають перелітні і бувають ті, котрі залишаються зимувати. Так от сьогодні ми з вами поговоримо про пташок, які залишаються зимувати. Сідайте зручненько, зараз я вам включу коротеньке відео, дивіться уважно, запам'ятовуйте, і ми будемо з вами розмовляти про них. Добре?
Да.
Так. Ви бачите екран?
Да.
Ви чуєте, що відбувається?
Синичка.
Ви чуєте?
Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям.
Чуємо.
Вчені, які
Скажіть мені, ви чуєте?
Чуємо, чуємо.
Да, да, да.
Да.
Тоді дивимося уважно.
досліджують, вивчають та знають все про птахів, сьогодні всім разом стати на трішечки орнітологами
Діти, ким ми сьогодні станемо з вами?
А ну то.
Орнітологами. Це ті орнітологи, це ті вчені, які вивчають пташок, їх життя.
А
Слухайте уважно.
та дізнатися більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі пташки, як горобці, голуби, синички, ворони, сороки, дятли.
это?
А ще до нас на зимівлю прилітають гості. Їх можна пізнати за червоною
За червоною грудкою. Як ви вважаєте, як називається цей птах? Може, хтось знає? Подивіться, осінь.
Сини. Сини.
Снігір, правильно, дивимося далі.
Книги.
Снігір.
грудкою. Я думаю, ви
Ось то він, бачите, у нього червона грудка, його дуже легко відрізнити від інших пташок, так само, як і синичку. Подивіться, от синичка ліворуч, внизу, бачите, я вам його, її обвожу. Це синичка, вона жовтогруда. А вгорі ось о, це снігур, бачите? У нього червона грудка. Так, дивимося далі.
здогадалися, що мова йде про снігурів. Ось про цих птахів ми сьогодні і дізнаємося.
Діти, про яких птахів ми будемо дізнаватися сьогодні? Про зимуючих або перелітніх?
Зимой.
Правильно, про зимуючих. А зараз буде маленька коротесенька така гра. За сніжинкою буде ховатися птах. Ви повинні його відгадати і послухати про нього розповідь.
Тож поїхали. Подивіться на зображення і здогадайтеся, яка пташка там заховалася.
Це голуб. Правильно, давайте послухаємо про голуба.
Це одна з найвідоміших пташок на світі. Голуб завжди живе поруч з людьми, харчується зерном, а інколи фруктами та овочами.
Діти, чим годується голуб?
Семенами.
Зернятком?
И хлебом еще. И хлебом еще.
Можливо, і овочами теж, і фруктами, залишками. А де він живе?
Біля, біля, біля будівель людей.
Земли. Би.
Так, далі.
Наступне зображення, хто ж заховався на ньому?
Хто заховався?
Лубе.
Горобець. Правильно, дивимося.
Голубе.
Дивимося про горобця.
Горобці також перебираються поближче до будинків людей, харчуються горобці травою, комахами, зерном, також фруктами і овочами. Тобто горобці їдять майже все.
Діти, що їдять горобці?
Все.
Майже все вони їдять. Так, так, і де вони живуть?
Все. Біля людей.
Біля людей.
Будинки.
Так, біля домівель людей поближче до нас.
Але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці дуже швидко будують собі гнізда, а ще взимку, крім теплого гнізда, їх зігріває ще й пір'ячко,
Діти, чим загрі... зігріваються пташки взимку?
Піличко.
Тепленьким пір'ячком. А ще? Що вони будують на гілках? Маленькі гніздечка.
Будиночко.
Гніздечка. Дивіться уважно.
яке в цей час стає більш пухнасте і щільне. Погляньте, а хто ж заховався на цій світлині?
Ворона, мама.
Ворона або сорока.
Сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть впізнати себе в дзеркалі. Також проживають в садах, парках, поближче до житла людей. Вони не люблять ліси, їдять все – комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть лише в одному з них. Ці пташки по деревах скачуть, а по землі ходять гордовито величезними кроками.
Діти, що вміють робити ворони? По гілкам вони що роблять?
Стрибаю.
Скачуть, стрибають, а по землі вони ходять.
Ходят. Большими кроками. Большими кроками.
Правильно, великими кроками. А ви знаєте, що горобці вони не вміють ходити, вони тільки стрибають. Ось коли підете на прогулянки, поспостерігайте за ними. Вони не вміють ходити, вони стрибають. І за голубами подивіться, ось голуби вміють ходити.
Погляньте, хто заховався на цьому зображенні?
Ану, дивіться, хто це такий, Даша, заховався з червоною шапочкою нам.
Дятел. Дятел.
Правильно, правильно.
Да, дятел.
Подивимося про дятла.
Дятел.
Дятли мешкають у лісах, які знаходяться ближче до людей. Взимку їдять насіння шишок та горіхів. Від холодів ховаються в дупло, яке видовбують у стовбурі дерева. А хто заховався тут?
Ану, скажіть, як називається ця пташка з червоною грудкою?
Снегу. Снегу.
Снігур, молодці.
Снігурі селяться в садках і лісових хащах, а іноді навколо полів. На землю спускаються рідко, пересуваються по гілках, харчуються насінням, бруньками дерев і кущів, а ще насінням горобини та клена. Забарвлення снігура восени стає більш яскравим, а весною темніє. В годівничку снігуру можна насипати гречку і пшено. І остання пташка, яка від нас заховалася.
Синичка. Синичка.
Синичка, добре.
Синичка.
А як ми її зможемо від інших відрізнити? Як? Що в неї є такого, що нема у інших?
Ну, у нее желтая грудка.
Так, жовта грудка і ж біленькі щочки.
Желтая грудка. Да.
Подивіться, в неї біленькі щочки.
Хто ж вона? Синиці дуже люблять галасувати, обмінюючись між собою свистом.
Бачите?
У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді навіть головою донизу. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, повісьте на гілочку шматочок сала. І запам'ятайте, годувати пташок можна свіжим зерном соняшника, гарбуза, кавуна, дині чи сосни. Та ні в якому разі не можна давати пташкам сіль, смажене насіння та хліб. Тож,
А зараз, діти, я сподіваюся, ви добре, уважно слухали і дивились це відео, да? Зараз ми перевіримо. Ваші знання уважно слухайте на запитання і відповідаємо.
як ви гадаєте, чому взимку пташки перебираються жити поближче до людей?
А ну давайте, скажіть мені, чому вони поближче перебираються?
Да. Нельзя давать семечки черные.
Чому пташки перебираються поближче до людей взимку? Чому?
Да людей бесит.
Иду найти.
Да де більше їжі?
Правильно, тому що люд... біля людей побільше їжі можна знайти, да? А ще люди можуть самі допомагати пташкам переживати зиму. І так далі.
Чим можна годувати пташок?
Чим можна годувати пташок?
Хліб.
Сахаром
Насіння.
Насіннячком. А насіннячко яке? Сире або смажене?
Селе.
Дуже добре відповідає Даша з мамою.
Селе.
І сире насіннячко можна давати. А ще що можна давати? Чим можна підгодовувати? Соль ні, ні в якому разі неможливо давати.
Сынок.
Крихти, зернятка, фрукти, залишки.
Фрукти, фрукти и овощи.
Конечно же, фрукти і овочі можна давати. Далі.
Де ховається від холоду дятел?
Де він ховається? В гніздечку, під дахом або ще десь.
Дупи.
Правильно, в дуплі.
Дупи.
Назви яких зимуючих пташок ти запам'ятав?
А ну-ка пригадаємо, яких пташок ми запам'ятали, про яких сьогодні розмовляли.
И. Книги.
Кол.
Снігур з червоною грудкою.
Снегу.
Ось він, бачите?
Книги.
Ось він.
Синичка.
Синичка з жовтенькою грудкою. Ворона, правильно,
Дядя.
Голуб.
дятел.
Дятел.
Дятел ще.
Бобек.
Горобець. А ще такий птах чорно-білий.
Голубе. Сорока.
Сорока, добре.
Сорока ворона.
Сорока, далі.
Як називаються вчені, які все знають про пташок?
А ну, батьки, допомагайте, як називаються вчені, які досліджують пташок?
Анатолий.
Антитал.
Молодці, орнітологи, добре.
Чим люблять ласувати синички?
Сынок. Сал.
Салом.
І пшено, і сало дуже люблять, так. А ще, коли наступає зима і пташки прилітають до наших осель, ми можемо зробити для них годівнички. Подивіться, із чого можна зробити годівнички. Подивіться, як ви вважаєте, скажіть мені.
Из бумаги.
Із паперу, бачите?
Из бумаги дерева даже.
Из дерева.
Ось о дерев'яна годівничка, бачите, синичка на неї сидить. Ось о горобчик сидить на паперовій годівничці. Її зробили з е, такої коробочки з-під цукерок. Бачите? Не викинули коробочку, а зробили годівничку. А ось о, подивіться, синичка сидить. Бачите? Із чого зроблена ось ця годівничка?
Из мусора.
Упаковка із-під соку, бачите? Ось о, я обвожу вам.
Да.
Так, а ось синичка сидить на якій годівничці? З чого вона зроблена?
Из пластика.
Из бутылки.
Правильно, із пластика, із такої бутилки, бачите, великою пластмасовою бутилкою. Ось так ви можете допомогти меншим друзям, пташкам. Але ми знаємо, що перед тим, як щось робити ручками, так, ми повинні зробити з вами що?
Пальчиками.
Пальчиками, гімнастику, правильно. Приготуйте свої пальчики, ручки, покладіть їх на стіл, ось так, на стіл. Так, дивимося уважно за цією дівчинкою і повторюйте за нею, добре? Я ваших ручок не бачу, але ж ви виконуйте правильно, добре?
Да.
А можна разом з батьками.
Давай разом виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається годівничка.
Годівничка.
Дивись, слухай та повторюй за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Ось і готова годівничка. Горобці, синички, гави. Прилітайте на обід у їдальні вільний вхід. Подивіться, до нашої годівнички вже прилетіли пташки.
Діти, скажіть, будь ласка, а ось така синичка прилетіла до годівнички?
Ні.
Ні, не прилетіла, не прилетіла.
Ні.
Але я вам можу запропонувати зробити із паперу ось таку красиву синичку. Вона мені нагадує нашу українську синичку. Так? Кольори такі яскраві, жовто-блакитні.
Вот она как украинка.
Правильно, так воно і є. Це наша українська синичка.
Так, годівничку ви вже хтось робив з батьками?
Ні.
Ще не робили.
Ні.
У вас є можливість. І як виконати, ви вже поба...
Я робила.
робила?
Є, є.
Так, добре. А ну-ка давайте роздивимося нашу синичку. Бачите, що в неї є? Що в неї є? Подивіться.
Голова.
Головочка є. А що є на головочці? Подивіться. Андрюшка, що є на головочці, Саня?
Очі клюв.
Оченята, дзьоб. Клюв – це дзьоб. Так, добре. А якого кольору головочка у синички?
Біла і чорна.
Белое.
Вона чорна і біленькі щочки.
Белое и черное.
А якої форми голова у синички?
Луга.
Круглое.
Кругла, добре. Що ще є на, ту, на тільці у синички? Ану, подивіться.
Есть коли есть.
Крильця. Скільки крилець?
Два.
Два. І є ще тулуб. Туловище, тулуб. Ми не бачимо ніжок, мабуть, вони заховались. Зараз подивіться, як можна виконати таку синичку. Добре? Дивіться уважно. Без доп... Я вважаю, що тут треба буде допомога ваших батьків, щоб зробити такі заготовки. А потім вже ви самі зможете зібрати цю синичку. Так що дивіться уважно. Ось що нам треба, бачите? Батьки вам допоможуть. Ось така чудова вийшла синичка.
Ми завтра зробимо.
Правда чудова? Її виконати зовсім не складно. Скажіть мені, будь ласка, діти, про кого ми сьогодні з вами розмовляли?
Два.
Птахи.
Про пташок, про зимуючих або осілих пташок.
Птахи.
Це ті, які не відлітають в теплі краї. Діти, скажіть, будь ласка, а треба взагалі їм допомагати цим пташкам? Може, хай собі літають, самі шукають собі їжу?
Да.
Да.
Треба їм допомагати? А чому?
Просто они замерзнут без еды.
Правильно. Так, їм буде і голодно, і холодно, так? А скажіть мені, будь ласка, хто з вас що пропонує, ну, що ви дасте поїсти пташкам? Що ви покладете е, в свою годівничку?
Слава.
Сало для кого?
Для кого?
Для якої пташки?
Для какого? Яку жовтогрудку?
Мабуть, для синички, так? Сало для синички.
Да.
Андрюшка, а ти що даш пташкам?
Що ти сипеш птицям кормити? Не
Зерно.
Я не услышала.
Зерно.
Зернишко, зернятко, правильно. А зернятко яке? Сире це жовтеньке, це пшено.
Жовте.
Воно буде сире або смажене, яке, або жарене, варене, яке?
Селе.
Сире, конечно, умнічка. А Саня що дасть пташкам? Чим він їх пригостить?
Семечками.
Зернятками можна, а ще?
Семечками.
Зернятка – це сімечки, насіння. Теж сире, да? Я, наприклад, своїм пташкам в годівничку покладу залишки овочей і фруктів. Ось так, діти, ми допоможемо пташкам перезимувати. Ми ж добрі з вами, так? Покажіть ось таке сердечко. Покажіть, покажіть ваше тепленьке, велике сердечко, Дашуня. Покажіть.
Отак.
Для всіх, для всіх, да? Молодці. Діти, вам сподобалось сьогодні розмовляти про пташок? Ви щось новеньке дізнались? Дізнали щось новеньке, да? То добре, молодці. Діти, наступного разу ми ще з вами ну, про когось побалакаємо. Про кого вам хочеться поговорити?
Про кого хочеться поговорити?
Про кого?